Нові зміни у новому році. Уже незабаром в Івано-Франківську здорожчає харчування в освітніх закладах. Ціна на обід чи сніданок у школах, дитсадках та профтехучилищах зросте щонайменше у два рази. Детальніше у сюжеті.
На десять, двадцять, а то й тридцять гривень. Саме настільки уже незабаром зростуть ціни на харчування в освітніх закладах обласного центру. Востаннє їх змінювали ще у дві тисячі двадцятому році, розповідає директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко.
Якщо ми говоримо про школи, то ціна в середньому підніметься на двадцять гривень, в садочках на чотирнадцять гривень. Хочу нагадати, що місто компенсовує малозахищеним статтям оплату за харчування. Це багатодітні, діти В П О, діти, батьки яких зараз перебувають в зоні бойових дій, діти У Б Д, інваліди тощо. Це стосується і дитячих садочків.
На таке здорожчання вплинуло чимало факторів, додає Вікторія Дротянко.
Подорожчання цін, подорожчання енергозатрат, дорожчання комунальних послуг, здорожчання пального, тобто враховані всі-всі-всі етапи, які впливають на вартість порцій. Звісно, зі свого боку ми будемо моніторити харчування, будемо перевіряти якість харчування, кількість порцій тощо.
У ліцеї номер п'ять сніданок сьогодні коштує двадцять гривень. Тепер його ціна зросте до сорока. Обід для учнів закладу також дорожчає – з двадцяти п'яти гривень до сорока-сорока п'яти за одну порцію.
Порція картоплі зараз десять гривень, а планується десь до п'ятнадцяти мінімум буде. А аналогічно гречку ми ще брали по, ну, по сорок сім, зараз не знаю, по якій вона вже буде ціні. Оце порція салату десять гривень, буде тринадцять.
Через збільшення цін, відповідно, зросте і об'єм порцій, кажуть кухарі.
На роздачі най... найкраще у нас де картопля. По-селянськи, пюре, гречку, в принципі, діти їдять все. Люблять також дуже відбивні.
Якщо ми давали тридцять-сорок грам, то зараз до ста грам салату треба дати. Якщо ми давали м'ясо там тридцять-тридцять п'ять грам, то зараз до шістдесяти, а то і сто, якщо рублене іде м'ясо. Більше включили асортимент тушкований, більше із курятини, так як воно йде більш дієтичне, рахується м'ясо. Також рибні страви пішли, ну і кожен день включені фрукти дітям давати.
Здорожчають ціни на харчування уже після закінчення зимових канікул.